Салівонова Злата, учениця 5 класу Золотинської гімназії. Павло Глазовий. «Бобина». Десь у клубі виступав лектор із столиці, вчив людей, як піднести урожай пшениці. Як з'ясована була істина остання, лектор звично запитав: «В кого є питання?» До трибуни підійшла тітка Василина. «Ви, пожалуйста, скажіть, що це за бобина?» Взяв бобину вчений муж, довго роздивлявся. От так штука, от улип, от тобі й попався. Витер хусточкою злак, в рот до зуба суне. Раз куснув, а потім ще, та й убік, як плюне. Тьху! Що за витівки такі? Грім на тітку мече. Що ви тичете мені? Це ж драже овече. Тітка дивиться в лице, сміх її аж трусить. Що то вчений чоловік, що не дасть розкусить?